Добрий день. Загружаємо наш склад, який в Синельникова. Значить, зробили всі переміщення. Для чого? Для того, щоб можна було відпускати екстрено, того що зараз всім стане швидше треба. Значить, є кукурузка від Агроритма, є Альдазор, Рікольт. Кому треба сорго суданка, все є. Є люцерни трішки, такий обзор по складу. Ага. І ще рекольт мішечок. Це у нас рекольт фракція преміум. Також є Саксон, Еліта Селект, Бомонд. Тобто все насіння в наявності. Да, далі зараз будемо вигружати. Там буде ще імпульс. Все у нас в наявності. Звертайтесь. Консультацію надам, розкажу, як я вирощував і що можу, то підскажу. Насіння якісне, гарне, саме те насіння, яке потрібне на сезон 2025.